Дівчатка, всім доброго, доброго раночку з Кропивницького. До мене мама приїхала. Ось чистимо гладіолуси. Ну, скільки діток, да? Ну, викидаю, я їх в цьому році розсаджувати не буду. Ось.
Я їх тут
Да, викидаю їх просто, та і все. Дівчатка, хорошо, що не витягнула їх раніше з погріба, бо це ж було приморозки, то ще щось, і вони тільки-тільки ось просинаються, бачите? Подивіться на цих гігантів. Ну, це гіганти, це вже вони у нас не молоді, це вже, можна сказати, стара цибуля. Ось. В тому році я розсадила, о, дивіться, ось, діток садила для того, щоб в цьому році вони були молодесенькі. І ось гарні. В тому році я їх і від тріпсів потравила, і все зробила. В общем, класно. Дівчатка вже у мене були брали, я в тому році відправляла дівчаткам. І класно, і кажуть, що гладіолуси були гарні, і красиві, і все-все-все. То вже отакі дітки, я в свій час покупала отаких діток біля файніку у нас, да, по 25 гривень. Вони ще були такі, знаєте, вона продавала так смішно в цих лотках від яєць. І вони кожна в цю ячеєчку ставали. От десь таке. О. І одразу в перший рік вони у мене квітли. Тобто оце вирощено було із манюсінької, з такої діточки. В тому році отакі маленькі діточки спеціально садила, щоб виростити оце отаку цибульку. Тут різнокольорові, класні кольори. А це, бачите, і порізала її, коли викапувала, і он все одно вона хоче квітнути.
Ну, я
Дітки, зараз я ці порозкладую, мам, а дітки зараз треба перечистити, щоб їх теж отдельно порозкладувати. В общем, що, дітки?
тоже чистить. Да.
Ну так вони ж уже все, це ж на посадку, вони ж уже воно великі, бачиш які? Це вже ті, що на посадку. Це вони в цьому році вже будуть давати цей результат. Ось все, пожалуйста, це ж вони вже все.
Ну, давай мені якесь відро.
Зараз я ці перерозкладаю тут, та й буде. Доброго ранку. Це капець. Ранок, воно який, бачите? Кури бідні. Ті, хто такі більш-менш, хто їсти хоче, повилазив. Оце зараз почалося. І вітрюганіще, йолки-палки. Такі вітрюганіще, що це просто. Квітки ці літають. Ну, бачите, як сніг насипало все. Ну, черешенька вже практично цвіла. Вже он ягідки, мабуть, є. Я навіть не дивилась. А от що ці яблунька і груші вже поцвітали практично. Зараз якраз квітують яблунька. Ой, як їх колише ті дерева в садку там, ви не бачите, бо в садку там навіть маленькі дерева дуже-дуже колишать.
Такий дощик, можна сказати, з вітром дуже таким. Це в нас що сьогодні? Субота. Це в нас сьогодні субота. Ну, обіцяли. Переміну погоди обіцяли. У нас сьогодні був в Кропивницькому. Дуже було гучно. Дуже гучно і дуже довго гучно було. Ну, я ж кажу, кожну ніч різні города кошмарять, придурки. Ще новини не дивилась, но мама ж живе далі там в місті, то вона каже, що вона з віконця багато шахідів летіли, бо надо мною жужжали, прямо воно громко було, воно чутно було. І мама каже, я теж чую, це воно так. Каже, воно якось свистить. Я кажу, не свистить, а жужжить. То, коротше, вона з вікна бачила 4 очага возгорання. Великі такі, начебто. Ну, теж непонятно, що. Воно ж вночі, що там воно понятно. Це вже зараз можна буде розуміти, що до чого. Ну, гупала мощно. Мене собаки іспугалися. Та я сама, якщо чесно, іспугалась. Так, дівчатка, воно у мене папоротник є, бачите? Тільки вилазить. Кому треба папоротник, пишіть. Ну, от. Бо цей той. Ну, бачите, да? Він росте і росте. Його треба кудись дівати. Я не пам'ятаю, мені в тому році... Дівчата, хто там просив, чого мене в тому році? Напишіть, бо я не пам'ятаю. Якщо я комусь щось обіцяла, ви мені пишіть, бо я ж кажу, тут забуваю, що я робила вчора. То так. Так, ну що, мама сьогодні подзвонила, каже, я вийшла і таке щось почалось. Я кажу, ну все, сиди дома, що. Куди ти будеш їхати? Я оце дуже переживаю за те, що ладно, вітер, то фігня. Обіцяють, що з воскресенья на понеділок приморозки будуть. Невже ми ще і без яблук залишимось? Коротше, ладно. Багацько, що ми з мамою сьогодні зробили, вчора зробили, і позавчора багацько, що зробили. Це все діло таке, я вже як погода налагодиться, я вийду вам покажу, розкажу і кукурудза, і вже гірки, і багато чого, і бурячок. Все вам уже буду показувати. Не було у мене часу, я ж кажу, мама приходить, ми як оті схватилися, два електроніка. Дуже-дуже все швидко.
Бігом, бігом. То не було даже, я ж кажу, коли камеру ту хватать. Фу, да, все, все. Ой, <laughs> Ой, боже, ж заговариваю. Сьогодні ночі я добре стресанула. Потім не могла довго заснути. Так, ладно, дівчатка. Всім доброго раночку. Кажуть, що по всій Україні оце така погода. Якось переживемо, я кажу. Пішла я дивитися новини, що у нас там. Усім доброго-доброго дня. Сьогодні у нас вівторок. Погода чудова. У нас показує 15, 16, десь 17 градусів тепла. І сьогодні дуже дійсно класна погода. Ось, вітерця зовсім практично нема, трошечки зовсім вітерця. А ми вже з самого ранку працюємо, бо вчора було дуже-дуже холодно. О, каркуші літають. До мене приїхала мама з тьоть Наташею, допомагають. Я вже багатецько сьогодні теж на городі поробила. Боже, собака чужа лазить у нас по городі. Так, чия то собака. А ще тільки що приїхав Стас. Зараз я покажу, що він робить. Ось Стас з Надією. І вони розбираються, як це робиться. <laughs> Супер інструкція. Тут у нас зерно, як ви бачите, на столі, да? Бо тут у нас курочка живе, курочка ряба. Ну, стоїть тут, відпочиває на столі. І Стас воно розбирається, як зробити гарну мою стоєчку. Я переклала оцю всю, ету, як його називається, головоломку на Стаса. <laughs> Хай розбирається. Так. А я вам зараз курочку покажу. А, ось, бачите, цей водоспадик з тему який. Тільки я вам що скажу, коли він прямо на сонці, на сонці, він працює. А як тільки трошечки відпливає там, де тіньочок, він одразу перестає працювати. Оце у нього така система. Сьогодні у нас Річик розстроєний, воно лежить, бо його жук укусив за губу. Скажи, да, укусили, укусили за губу. Скажи, оце в своїм частному домі, да, в вашому частному секторі, одні сплошні ці, як вони, опасності. Одні сплошні опасності. А ну-ка, де? Не напухла губа? Ні, нормально. Тут за губу. Вчепився і сидів, да? Гадкий жук. Ишь, какой гадкий жук. Вчепився і сидів у хлопчика на губі. Отак. Отак, скажи, губи дай Боже, да? Товстенькі, вкусні, наверное. А ось тут ряба моя сидить. Ка-ка-ка-ка-ка. Вона вже почуває себе гарно.
Бачите, класно, вона вже така, що вона вийшла. Але в неї ще попка така красненька, і якщо до всіх курей її причеплю, то мені здається, її почнуть клювати туди. То сидить поки вона. Хоча вона така, я ж кажу, що вже пішла б. Тож була зовсім ніяка. А це вже така возмущається, типа, давайте, випускайте. Ой, ой. Жопа, звісно, в неї не добра. Не гарна зовсім, коротше, таке. Я десь щось поливаю, прям заливаю, бо земля дуже суха. Я сьогодні ходила, просапувала часник, цибульку, горошок, дівчатки. Що я можу сказати? Земля сухуща прямо. Прямо сухуща земля. Я її сапаю, а з неї пиль летить. Прямо. Так, тут трошки поливаю, там трошки поливаю, довкола трошки поливаю. Бо без цього ніяк. Ще насморк трохи є, але оце на цю троянду я хочу поставити, щоб воно гарно так тут було. А там далі буде видно, як воно. Ось. Так що так. Зараз гайда з вами. Та я тут і постірушками займаюсь. Ой, пробачте, я вас трошки не так зробила. Отак. І постірушками трошки займаюсь, і прибиранням займаюсь, бо щось цілий день була вчора в хаті. Практично не виходила. Ні, вчора я виходила, бо вчора треба було поїхати по справам. Але не робила нічого такого. Вже бочку Саша витягнув. Ось. Ось, мама на віла гайдається. Їй дуже подобається, да, мам, на віла гайдатися? Ах. А я, воно, бачите, горошок прибіглася. Отою своєю сапочкою, що я казала. Стоїть. Щось він пожовтів, мабуть, все ж таки був трошки морозець, що він так трохи прижовтів. Потім пройшлась ось часничок, морковку не трогала поки місць. Ось, і цибульку пройшлась. Це тетя Наташа у нас теж на сапці. Сапка більше, ніж ви, да? Вище. Кажу, сапка вище, ніж ви. Ой. Тетя Наташа ось пробіглась по полунички, присипала мені. А я ще пішла в малину повністю просапала. Це те, що ми сьогодні зробили. До цього ми з мамою бурячок посадили. Позавчора, здається. Ось о. Тут трохи бурячка. Сюди палички торчать, щось вітерець піднявся. Потім у нас отака доріжка. І ось отут бурячок. Ось. Ну, а огірки я показувала, що я садила, да? Огірки показувала, блін, а тут воно Надо якось прицейкати. У мене є такі спеціальні штуки. Надо його воно поламає мені все на світі. Так. А, ми з мамою ще там кукурудзку посадили, там кукурудзку посадили, там трохи кабачков посадили. І це я що позавчора чи позапозавчора встигла отут перекопати, щоб і тут кукурузки посадити трохи. Ось. Ну так, тик-тик-тик, два рядочки буквально. І хай буде як така загорожа. Ось. А, ще вчора мама все ж таки приїжджала з тіть Наташею, то вони ветки отсюда, пам'ятаєте? У мене тут багатько веток було. То вони звідси ветки витаскували, щоб можна було вже тут якось щось робити, травити і равнять, і, в общем, таке все. Ось. То зараз Стаси приїхали, то я ж побігла бігом до них, а Стас сьогодні привіз мені. А, ну там Коля просив йому кое-що привезти. Ось, і привіз мені новий фільтр для води. Оце ж він должен мені насос зробити. Ну, попробувати його зробити, бо щось він там оце шнецер, штукер, шнукер, як його там називають, не знаю, що з ним сталося. Ось, то і фільтр змінить для води. Бо він там під умивальником великий такий фільтр для входу води в хату, ну, во всю систему. Так що ось такі у нас пирожки. О! <laughs> Вона ще й височенька. Клас! Ну, це для той троянди буде саме то. Оце якраз я хочу, то, бо там плітушка класна троянда, я хочу, щоб воно прямо на ній плелося. Супер. Дякую, це буде класно.